За даними нашої розвідки, противник намагається перекинути новостворений е, мотострілецький полк. Цей мотострілецький полк був е, сформований в Чечні на окуповану е, частину Запорізької області, щоб посилити штурмові дії на запорізьких напрямках, таких як Гуляйпільський напрямок, Оріхівський напрямок. Противник намагається зібрати певну кількість сил і засобів, проте для проведення штурмових дій малими групами піхоти. Він хоче проводити ці штурмові дії високої інтенсивності, тобто, щоб було багато штурмів, щоб ми не встигали підтягувати туди поповнення, підкріплення, щоб відрізати наші логістичні зв'язки з переднім краєм, намагається обрізати тили, і таких сил і засобів противник зараз тягає певну кількість, але цих сил і засобів, зокрема і цього новоствореного полку, його, звичайно ж, не вистачить для проведення якихось масштабних наступів там чи якихось масштабних проривів там в якомусь напрямку.